Виконуємо номер сімсот тридцять один із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка тринадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Два кола перетинаються в точках С і Д. Точки О один і О два – центри кіл. Доведіть, що промінь О один О два бісектриса кута С О один Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас два кола, точки перетину С і Д, центр першого кола О один, центр другого кола О два. Потрібно довести, що О один О два бісектриса кута С О один Д. Тобто, якщо доведемо, що трикутнички рівні, то ми доведемо, е, кути рівні, доведемо, що О один А буде бісектриса. Трикутник О один С О два дорівнює трикутнику О один Д О два за трьома сторонами. У них один, О один О два спільна сторона, О один С дорівнює О один Д як радіуси першого кола, О два С дорівнює О два Д як радіуси другого кола. Запишемо це. Трикутник О один С О два дорівнює трикутнику О один Д О два за третьою ознакою рівності трикутників. І в дужках пояснимо за трьома сторонами. О один О два спільна сторона, О один С дорівнює О один Д як радіуси кола з центром О один. О два Д дорівнює О два С як радіуси кола з центром О два. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників, зокрема, кут С О один О два буде дорівнювати куту Д О один О два. Із рівності Трикутників кут С О один О два дорівнює куту Д О один О два, що й потрібно було довести. Отже, О один О два бісектриса кута С О один Д, що й потрібно було довести. Номер сімсот тридцять один із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.